Так, вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Воно буде коротесеньке. Це третя частина відеопрогнозу по містах і областях е, України з третього четвертого дві тисячі двадцять третього по дев'яте четверте дві тисячі двадцять третього. Зараз ми дивимось Кропивницький. Кропивницький на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, Кропивницький на наступному тижні. Кропивницький на наступному тижні. Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький. Питання це теж ми дивимося, в яких містах та областях можуть бути прильоти. Влучання та постраждалі люди. Кропивницький на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, Кропивницький на наступному тижні. Кропивницький на наступному тижні. Так, повітряні тривоги. Під час повітряних тривог краще е, ховатися в укриття. Загроза може бути звичайним жилим будинкам, люди, людям від самого мала до великого і навіть домашнім тваринкам. Е, Можуть літати також безпілотники, П П О буде працювати, але є вирогідність того, що П П О не все помітить. Не тому, що наші хлопці там щось не вміють, вони дуже класно працюють, дуже класно збивають все, що літає по небу, а це може залежати від виду ракети, щось таке. Ну, в общем, не, не від вміння хлопців, які збивають. Так, далі Кропивницький. Які щось вам будуть там вашому місту, щось будуть пропонувати. Це саме від дружніх партнерів, які з-за кордону, які з-за кордону щось будуть, будуть вам пропонувати. Щит треба буде виставляти і захищати саме життя. Людське життя і знову ж таки тваринок домашнього. Тут домашні тваринки може бути домашні в вигляді, да, що ми тримаємо там собачки, котики, білочки, там шиншилки, да, і можуть бути тваринки, які на хозподвір'ях, тобто ще отам можуть бути загроза. Стан на наступному тижні взагалі буде болезненний, саме від загроз цих ракетних обстрілів. І знову ж таки по цій карті я скажу, що П П О буде працювати, буде мати успіх, але по цій карті кажу, що успіх буде не сто відсотків. Дякую за Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена територія. Херсон, звільнена територія. Херсон, звільнена територія.
Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена територія від росіянських окупантів. Звільнена територія Херсону, Херсонщини від росіянських окупантів. На наступному тижні, на наступному тижні, на наступному тижні. Е, Херсонщина, летять ракети, е, будуть збивати те, що буде летіти, але це буде не стовідсоткове збиття. Ракі, може, це не ракети, може, це якісь інші. Тут снаряди, які запускають е, з землі, е, які запускають з землі. Взагалі-то неважливо. З С У вас охороняє дуже добре, продумується там такий план, е, який дуже добрий план там є, продумується. Я не буду про це казати. Я вже все побачила, не буду казати. Е, Можуть бути прильоти, може горіти, як за спиною може горіти. Е, Горіти буде за, на той частині, яка ще окупована. Е, Людям загрожує небезпека, це на звільненій території, я показую вам, да, що до вас буде туди летіти і загрожує людям і навіть діткам, це на звільненій частині е, Херсонщини. Е, Також, дивіться, кажуть про те, що небезпека буде ісходити із неба, буде такий стан енергетичний, як ви ходите по, е, по краю обрива, да, чи по лезу ножа. По цій карті також можу сказати, що тут е, загроза йде закладам, де набувають знання, і також є загроза е, людям, які являються студентами або вони юнацького возрасту, віку. Е, Робиться, робиться робота, не буду казати. Будьте, будь ласка, обережні, потерпіть іще трошечки, вже залишилось набагато менше, ніж вже натерпілися. На цьому я відео завершую. Бажаю всім, як завжди, любові в серцях і світла у душах. Все буде добре.